Російські сили просунулися біля Красногорівки, що на північний схід від Авдіївки, а також на півдні від міста у районі так званої Промки. Про це кажуть аналітики Інституту вивчення війни. Разом з тим вони не підтверджують інформацію про те, що російські сили нібито захопили усю промислову зону біля залізничної станції Ясинувата-два, що на південь від міста. Про повний контроль над промкою напередодні, зокрема, заявляли російські провоєнні пабліки «Рибар» і «Рідовка». В українському генштабі заяв щодо втрачених позицій біля Авдіївки наразі не робили. Там кажуть, що українські сили тримають оборону Авдіївки. До нашого ефіру долучається український військовослужбовець Сергій Волков з Авдіївки. Пане Сергію, вітаю вас. Хочеться тут у вас е, уточнити щодо аналітики Американського інституту вивчення війни. Вони не підтверджують, що там промку захопили російські сили. Ви можете розказати? А от російські блогери пишуть, що вся промка вже під їхнім контролем. Яка ситуація насправді? Розкажіть, будь ласка.
Слава Україні!
Героям слава.
Насправді, якщо читати російські газети і телеграм-канали протягом останнього місяця, то вони багато вкидів роблять, що вони там і вже і в Авдіївці їхні там збройні сили і так далі, і що вони там і завод захопили, і, і все, в принципі, захопили. Насправді ситуація складна, ситуація важка. Так, дійсно, вони в якійсь частині там а, мають успіх і просування, але говорити там про контроль а, промки ще зарано. А, вони точно кидають багато сил і піхоти на те, щоб закріпитися і, і далі пробувати просуватися. Не все в них вдається, тому що отримують по зубах від наших сил оборони, тому казати ще зарано про контроль цієї частини нашої лінії оборони.
Пане Сергію, тобто частково російські сили на промку таки зайшли?
Частково чекаємо підтвердження Генерального штабу. Насправді вони тиснуть з трьох боків, із південного, північного і пішли, грубо кажучи, з, з боку Ясинуватої, з фронту, та з фронтальної частини. Десь, десь щось у них виходить, десь не так, як їм хотілося, але вони кидають великі сили для того, щоб, грубо кажучи, підтверджувати те, що там пишуть їхні так звані пропагандистські медіа. Насправді немає там ніякої зради. Наші сили оборони можуть десь маневрувати, тобто успіх професійних військових і командування не завжди в тому, щоб Ну, скажімо, кидати велику кількість наших людей для того, щоб там щось підтвердити. Можна десь, ну, скажімо, схитрити, перехитрити, маневрувати і так далі за допомогою точних, точних нальотів, в тому числі безпілотників наших. Ми ситуацію бачимо, контролюємо, навіть якщо їм там здається, що щось у них успішно рухає, рухнулось там ненадовго.
Чи можете ви уточнити?
Не можна а, казати там шапка закидательна, що там все, ми там зараз всіх поб'ємо, всіх уб'ємо.
Та-та.
Хоча все залежить від багатьох факторів, в тому числі там і від наявності Б К, від погодних умов, від резервів і так далі. Тобто і у них, у ворогів, в принципі, аналогічна, ну не аналогічна, але складна ситуація, на більш, ну, складніша, ніж у нас, скажімо так. Але ми робимо роботу, і ви це, в принципі, можете бачити по різних від- відео наших, як, як вони горять і, і як палають. Тому це точно не прогулянка, точно важко росіянам, не в телеграм-каналах набагато простіше писати про це.
Тобто ці просування для російських сил надзвичайно важкі. Ви можете е, пояснити, промка – це вже територія Авдіївки, і які загрози може нести те, що російські сили можуть взяти під контроль всю промзону?
Дивіться, ну тут е, я не буду вдаватися в деталі і подробності, е, тобто е, в цілому весь укріпрайон, е, лінія оборони Авдіївки е, для України дуже важлива, можу так сказати, да, і для великої частини Донецької області, і в цілому. Із багатьох е, факторів е, вона складається там і, і військово-стратегічного, і там політичного, інформаційно-психологічного і так далі. Це говорити про всю Авдіївку і весь цей напрям. Звісно, будь-яка, будь-яке просування, будь, будь-яка втрата позиції – це не добре, скажімо так. Але ми робимо е, все можливе і неможливе для того, щоб відбивати позиції, контратакувати і не дати їм закріпитися. Тому, ну, таких настроїв всьопропальческих немає.
Важка робота, йдуть бої, і, звісно, Авдіївка, ну, дуже важлива для всієї України, і ми маємо її захистити і не дати ворогу просунутися, тому що цей нелюд не зупиниться на, на одній якійсь позиції чи на одному якомусь населеному пункті. Ми це розуміємо як ніхто, тому наша задача максимально перемолювати, пере, випалювати все, що ми можемо і все, що ми бачимо, для того, щоб у них не було більше сил.
Сергію, а скажіть, якими, якими засобами, якими силами чи посилюють зараз свою присутність, от свою кількість в техніці і е, в живій силі російські сили для того, щоб оточити Авдіївку?
Ну, у них все, в принципі, класично відбувається. Єдине, що вони зараз намагаються не сильно, як можна далі, викидувати свою піхоту, тому що за ну, останній місяць дуже велику кількість броньованої техніки ми попалили і бачили і ці колони, і кладовища умовного військового металобрухту навколо Авдіївки. Тому вони намагаються застосовувати більше піхоти, яка просувається просто пішки. Дійсно, там десь поближче, скажімо, до позиції і на відтяжки від нас вони е- викидають цю піхоту. Дійсно, у них велика кількість артилерії, і вони намагаються просто стирати е- абсолютно все, не зважаючи на те, як вони там заявляють, що вони там б'ють по війську. Вони просто знищують міста і, і місто в цілому. І також вони роблять це за допомогою авіації. Тобто у них там глобально нічого не змінюється, на тактично, ну, тактично вони там намагаються просто не попадати під наші очі е- і застосовувати, скажімо, ну, менше, менше техніки, але більше людей. Тому це трошки ускладнює задачу, але ми її маємо виконати.
Я дякую вам, пане Сергію, що долучилися, що розказали про поточну ситуацію. Також нагадаю, що місцева влада Авдіївки повідомляла про те, що в місті ще залишається тисяча триста тридцять шість цивільних людей, і евакуація з міста продовжується.